Велична постать Андрея Шептицького, одного з духовних батьків нашої нації. І саме слідуючи заповітам наших духовних наставників, український народ сьогодні демонструє велич і незламність. І ми з вами в оточенні фотографій, які є свідченням того, є свідченням незламності духу українців. Небесна Сотня – це ті люди, які понесли далі факел, запалений нашими визначними земляками. Починати можна перелік їх прізвищ від Тараса Шевченка, закінчувати можна Андреєм Шептицьким, а далі згадувати В'ячеслава Чорновола і інших. На нашому святі, на жаль, не зміг бути, але планував попередньо блаженніший Любомир Гузар, який е, прислав привітання. Воно не дуже велике, я би попросив вашого терпіння і уваги, щоб я його зачитав. Адресоване мені, як людині, яка щось старалася тут зорганізувати, але звертається блаженніший Любомир Гузар, Верховний архієпископ Емерит, Кардинал, до нас всіх, шановна громада. Сердечно дякую за пам'ять та за запрошення на Святочну академію «Не вбий», яка приурочена до сто п'ятдесятиріччя від дня народження Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. З об'єктивних причин не можу особисто взяти участь, але хочу привітати вас всіх оцим письмом та поділитися з вами двома думками. По-перше, пастирський лист митрополита Андрея Шептицького «Не вбий» написаний у дуже бурхливий час Другої світової війни. Бурхливий він не тільки воєнними діями, як всяго, всякого роду злочинами, що, звичайно, у такі часи множаться. В такій атмосфері взаємного поборювання на різних рівнях митрополит пригадує, що існує Божий закон, який є підставою моральності. Моральність – це не є низка приписів, яких треба приписуватися. Моральність побудована на відношенні людини до свого Творця і Небесного Отця. Якщо би моральність полягала тільки в приписах поведінки, то її можна було б безкарно обходити. Але оскільки вона є виразом нашого відношення до Бога, а тим самим основою людської гідності, людської свободи, ми маємо святий обов'язок нашу поведінку пристосовувати до Божого закону. Цю правду треба нам дуже уважно мати перед очима, якщо бажаємо справжнього миру для себе особисто і для цілого суспільства. По-друге, спасибі вам за те, що зорганізували Святочну академію з такою тематикою і в честь митрополита Андрея. Не знаю, чи тут між вами є хтось, хто пам'ятає, що відбувалося у ранні е, е, сорокові роки минулого століття в Україні. Пастирське послання «Не вбий» мусимо читати із найглибшою пошаною для його автора і подивляти його відвагу таке поучення оприлюднювати. Вважаю, що багато із того, про що говорив митрополит, актуальне також сьогодні. Тому запрошую вас цей документ дуже уважно простудіювати, щоб у нашому народі, у нашій державі панувала правдива моральність. Бажаю вам успішно провести цю святочну академію та щиро пройнятися Божим Словом, як його подав нам митрополит Андрей. Благословення Господнє на вас, Любомир. І я, не претендуючи на те, щоб випереджувати події того дійства, яке нам сьогодні запропонують наші Співвітчизники із Франківщини, скажу тільки про пункт двадцять шостий цього послання митрополита Андрея. Молимося про загальний мир для людства, бо те жахливе нещастя, яким для людства є теперішня війна, показує нам кожної днини, якою потребою для людей є мир. А коли молимося про мир для людства, то оскільки більше треба нам молитися про мир серед нашого народу, про мир внутрішній, про заперестання ненависти, роздорів ворожнечі, і зі сльозами це говорю кровополиття. Цей, ця академія стала можлива завдяки не тільки духовній підтримці Української греко-католицької церкви і особисто блаженнішого Любомира Гузара, а також завдяки підтримці Альянсу Балто-Чорноморських націй, яким керує і опікується зараз пан Степан Брацунь, присутній тут, і я прошу його вийти сюди, сказати слово. А також завдяки безпосередній організаційній підтримці митрофорного протоієрея, одного з керівників секретаріату Української греко-католицької церкви, отця Олекса Петріва. Прошу вас.
Дякую Василю Васильовичу. Хочу всіх привітати учасників, всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Раді вас вітати тут, в цьому приміщенні. Ви бачите, що воно не надто пристосовано для таких справді святочних академій, але оскільки сьогоднішній ювілей є в час, коли Україна переживає дуже серйозні випробування. Сьогодні перед нами дуже багато стоїть вибору між правдою і неправдою, між життям і смертю. І сьогодні в цей такий непростий час ми докладаємо зусиль, щоб, об'єднавшись у вірі, об'єднавшись у нашій боротьбі проти агресора, проти ворога, який сьогодні продовжує свої імперські амбіції, порушуючи міжнародне право, порушуючи просто чисто людські моралі, честь і так далі. І ми, як політична сила, як Конгресу українських націоналістів, створили, ініціювали, верніше, створення громадсько-політичного об'єднання, яке називається Альянс Балто-Чорноморських націй. Це об'єднання утворилося на річницю Майдану двадцять першого листопада. І ми почали розгортати роботу, і ця ось установа, ця зала є якраз тим місцем, тим, тою площадкою, де ця робота буде здійснюватися. І один із напрямків, який буде здійснюватися в, в цьому приміщенні, це буде якраз музейно-патріотична така постійно змінююча виставка, де ми хочемо через неї показувати суспільству, що ми є нація міцна, що останні події, які відбулися на Майдані, які відбуваються на Сході, вони додають нам міцності, сили духу. І дуже радий, що сьогодні ми в цьому якраз приміщенні, яке радше подібне на Донецький аеропорт, але тут воно дихає справді духом е- боротьби, духом свободи. Е- ми проводимо вшанування пам'яті великого мужа, який, е- я впевнений, як, е, є одним із не просто духовним батьком, але він є тою постаттю, яку можна назвати людиною двадцятого століття. І ми запрошуємо вас це приміщення оживляти такими заходами. Запрошуємо і е, е, духовні установи, церковні установи, запрошуємо також е, е, інші громадські організації. Тут буде здійснюватися в цьому центрі підготовка і реабілітація бійців, бійців, які сьогодні воюють на, на сході України. Вже з наступного тижня тут розпочнеться тренінг по тактичній медицині. В середу тут буде відбуватися нагородження бійців батальйону імені Джохара Дудаєва.
В п'ятницю буде відбуватися вистава, приурочена річниці народження нашого Тараса Шевченка. Тобто кожного дня тут будуть відбуватися певні заходи. Але найголовніше, що тут розгорнута виставка, яка називається «На вершині свободи духа». І це інтерактивна виставка. Я думаю, що ви її вже побачили, розглянули, може хтось і був на відкритті її. І вона буде продовжуватися близько одного місяця, десь до кінця березня. Запрошуємо вас з друзями, з молоддю взяти участь, роз, брати участь як в формуванні виставки, так і проводити тут відповідні духовні, національно-патріотичні заходи. Дякую сьогоднішнім нашим гостям, які приїхали з Івано-Франківська на чолі з пані Галиною Литвин, які сьогодні будуть якраз показувати нам свою програму вшанування пам'яті великого мужа, духовного мужа, наставника славної пам'яті Андрея Шептицького. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Високоповажні учасники цієї святочної академії, нас усіх тут сьогодні у цьому цікавому, знаковому і гарному приміщенні зібрав митрополит Андрей Шептицький. Митрополит Андрей, який був на київських пагорбах, який і проповідував тут, який старався діяти для того, щоби справді між українським народом панував мир і злагода. Можна до безконечності. Ми направду знаходимо такі глибини людської думки, спрямовані до миру, до гармонії, до взаєморозуміння, що ще не одне покоління буде звідтіля черпати великі філософські висновки і сентенції. Я хотів би поділитися з вами особистим прикладом першого знайомства із митрополитом Андреєм, з його спадщиною.
Ще на... І там у цьому листі була така фраза: «А ви, що студіюєте богословію, поважно беріть життя». Мені тоді ці слова настільки запали в душу, і потім впродовж подальших років вже і священичого служіння не раз у багатьох ситуаціях вони були як провідною зіркою, яка освічувала правильний шлях. Поважно беріть життя. Поважно – це значить і те, щоби не скакати, як заєць по життю, не жити тільки в задоволення своє, не бути мілким, але і поважно ставитися до інших людей, мати до них повагу. І от твір «Не вбий» якраз із тої засади виходить. Бо хто справді має повагу до ближнього, хто поважно бере життя, той не буде легковажити гідністю і честю, а особливо життям свого ближнього. І другий випадок зі свого життя мав нагоду я бачити, коли реально в житті оці слова митрополита Андрея втілилися у такому образі. Два роки тому така організація Української єврейської зустрічі зорганізували поїздку всеукраїнську.
Митрополит Андрей цих людей різних вір, різних конфесій, але з тої його держави
Вони стали і до п'яти хвилин руку плескали. Миролюбність, його повага до людини, його слово до всіх нас.
Хто не став навіжений, то не біда, він все одно блажений.
І між людьми не буде одиноким, стоятиме, як греб.
дві тисячі чотирнадцятого року минає сто п'ятдесят років з дня народження митрополита Андрея Шептицького, сильного духом чоловіка, щоб у суворий час перемін, занепаду, випробувань і страждань, що випали на долю нації, він став її духовним батьком і пастирем.
Тож як нам сьогодні збагнути глибину його мудрості і жертовної відданості?
Переглядаючи фотографії,
Якщо можна уявити собі ангела у повнім блиску непорочності і святості, приступаючого до свого.
Якось мені так добре на світі і дружно, і гамірно. А сонце так ясно світить, а пташки так гарно співають, і люди такі добрі.
З Біблії, він виразно почув внутрішній голос: має стати василіанином.
Ця новина викликала цілу бурю протесту в матері, яку безмежно лякала сама думка про те, що вона і її любий син належатимуть до різних обрядів. Але після безсонної ночі, проведеної у сльозах, Господь забрав її біль. Графиня Софія зуміла зрозуміти і прийняти волю Божу щодо сина.
Але батько, граф Іван, лякався рішення Романа вступити до чину, який щойно підносився після довгого занепаду. Йому здавалося, що смерть видирає в нього, правда, вже в інший спосіб, третього сина.
Якщо від дитинства любить свій обряд, то як може думати, щоб його покинути?
Граф Іван не хотів нічого розуміти. Настали дні важких випробувань для подружжя. У сім'ї, де щиро й віддано любили одне одного, стали завдавати одне одному болю, глибокого й пекучого. Бо любов їхня взаємна була глибока, бути ніби мовлені тепер, ні навіть за кілька років. Так Господь ламав безпощадну зброю в руках бідного батька, яку він задумав звернути проти Бога, щоб тільки визволити сина з-під солодкого Христового ярма.
Я вітаю себе. Глядів Анастасія і Лева, але саме очі Анастасія зворушили мене. Вони промовляли до мене, але я не розумів, що. А потім, наче його голос сказав мені: ти позичений, сину, ти є позичений, пам'ятай про це. Мене наче щось. Голос правді покликав, наказував мені йти їхнім шляхом. І я, дивлячись в очі Анастасія, сказав.
Свій дім, покинеш обряд, який виховав тебе для мене і який ти від дитинства полюбив, покинеш звичаї, які вросли у твоє серце, і підеш, може, навіть мученичої,
Я знаю докладно, що мене чекає. Поляки вважатимуть мене за українця, а українці.
якими люди тебе обтяжити можуть, і на всю любов, яку ти їм дарувати будеш, посилаю тобі урочисте, Господом випробуване благо.
Став єпископом Станіславівським. У Станіславові почалася епоха, яку називають епохою Андрея Шептицького, митрополитом.
Любов лагідна, не чваниться, не надимається, не шукає свого. Митрополит Андрей не став би такою людиною, якби його золоте серце не було наповнене любов'ю. І коли вдуматися, де джерело цієї любові, то незмінно приходимо до висновку: джерело любові було у матері, графині Софії. Їхні стосунки – рідкісний, надзвичайно рідкісний приклад такого взаємного розуміння, любові, пошани, дружби, яка рідко смерті маминого первістка Степанка. Рівно через вісім місяців мати була вагітна, сталося таке горе. Ради тієї дитини, яку вона виношувала, не могла стримувати ридання.